Е, у нас в руках прилад під назвою Дзига індивідуального користування на два діапазони. Перший діапазон п'ять і вісім, так званий, від дев'ять дев'ятсот, від дев'ять дев'ятсот до шість двісті мегагерц. Другий діапазон від дев'ятсот вісімдесят до тисячі сімсот вісімдесят мегагерц. Прилад має три з половиною дюймовий T F T-екран, на якому можна переглядати безпосередньо відео, без синього екрану, без чорного екрану, який в більшості дошкуляє, як правило, більшості військових, коли зображення на грані своєї якості, він переходить або в синій екран, або в чорний екран. Тут цього немає, тут до останнього режим snow, так званий сніг, він буде показувати вам картинку. нуль дев'яносто шість Oled екран, п'ять кнопок управління, індикатор заряду батареї, заряду розряду, два повзунки на вімкнення-вимкнення T F T-екрану і на живлення приладу від внутрішніх батарей, від зовнішнього, зовнішнього джерела живлення. Ззаді присутня жаба, відсік батарейок двадцять один сімсот по п'ять тисяч міліампер. Прилад може працювати як від цих батарей, так і від зовнішнього джерела. Зараз окремо про нього поговоримо. Також, якщо відсутня одна із батарей, прилад також буде працювати. Тільки час його роботи зменшиться рівно наполовину. У нас присутні антени на семи роз'ємах, можна поставити інші по бажанню. ікс те шістдесят, Type-C для зарядки, відеовихід. ікс те шістдесят для живлення прилада зовнішнім джерелом живлення від семи до тридцяти п'яти вольт. Так. Вмикаємо прилад і проходимося по меню і по периферії. Вмикається прилад, значить, або знизу вверх, або зверху вниз.
Чому так? Саме прилад виключений вверх. Середнє положення включає від внутрішніх батарей, саме нижнє положення від зовнішніх батарей. Але так як зовнішньої батареї зараз немає, то е, можна рахувати, що він виключений. Тобто ми переходимо в середнє положення і включаємо прилад від внутрішніх батарей. Е, загорається дзига, переходимо зразу в меню. Е, чому зразу в меню? Щоб пройтися по всіх пунктах і е, мати вже розуміння, що буде відбуватися на екрані в режимі пошуку. Я трішки приближу, щоб було зрозуміло. От. Е, і так, ми маємо е, меню відео один і три, п'ять і вісім, R S S I, Video Display, Sound, About, Exit. Отже, е, відео один і три, п'ять і вісім, безпосередньо в них можна зайти і вибрати частоти і управління по ним по кожному піддіапазону. R S S I Threshold – це рівень вхідного, скажімо так, рівня чутливості самого прилада. Відеодисплей. Відеодисплей – це додаткова функція, про яку поговоримо чуть-чуть пізніше. Звук. Звук – це види звукової сигналізації, коли знайшло безпосередньо самий сигнал. About. About – це про самий прилад. І Exit – вийти з меню. Отже, зараз кожним з ним пройдемося безпосередньо індивідуально, але е, пробуємо зараз зайти в кожне меню і попробувати е, більш детальніше розібратися, що там присутньо. Е, переходиться вверх-вниз кнопками і підтвердження центральне. Зайшли в меню. Отже, ми бачимо номер каналу, частоту в мегагерцах, рівень е, вхідного сигналу. Рівень вхідного сигналу показує е, не рівень той, що, той, що зараз безпосередньо є там якийсь відеосигнал, це рівень шуму, який присутній на вході самого приймача. Рівень сигналу корисного – це приблизно десь двадцять п'ять, тридцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. Все залежить від якості відеосигналу, від потужності і ще від багатьох факторів. Тому індивідуально треба підбирати кожному для розуміння, який відеосигнал у нього на вході, щоб розуміти самий рівень сигналу.
Далі кнопки вправо-вліво переходять по самих каналах. двадцять дев'ять каналів на один і три так званому. Діапазон, як бачите, дев'ятсот вісімдесят тисяча сімсот вісімдесят. По каналам можете вибрати індивідуально любий. Також присутня в Дзизі так, така реалізація, що якщо десь канал або, скажімо так, спеціально або несвідомо збитий, і при ньому і його використовують. Ну, припустимо, от ми зараз знаходимося на тисяча чотириста вісімдесят, а передавач на тисячу дев'ятсот, на тисячу чотириста дев'яносто. Відповідно, відео буде сприйматися, воно буде мазане або не буде його е, чіткого, е, що понесе за собою незрозумілу інформацію про самий відеосигнал, як там е, і куди він летить, е, що відбувається. Для цього реалізовано в Дзизі така функція, як додати по п'ять мегагерц на кожному каналі можна додати, забрати. Отже, якщо вверх, додає, якщо вниз, забирає. Тобто, ставши на тисячу чотириста вісімдесят, ми можемо до двадцяти п'яти мегагерц додати. Тобто чотириста вісімдесят, п'ять, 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 і ми маємо вже п'ятнадцять мегагерц зверху. Так як в нас наступний канал тисяча п'ятсот п'ять, то ми можемо до нього додати тільки двадцять. Якщо перейти на тисячу п'ятсот п'ять, то ми можемо до нього додати більше. Це залежить від е, самої ширини канала, де наступний канал. В якомусь можна додати десять, в якомусь двадцять п'ять, в якомусь п'ятнадцять. Це вже індивідуально під кожен канал. Кнопка вправо-вліво переклацує безпосередньо канали. Е, Далі. Центральна ми виходимо, опускаємося на п'ять і вісім. Е, нажимаємо центральну, заходимо в меню. Бачимо канал, бачимо частоту, так само ар сі ес ай, рівень сигналу. Е, вправо-вліво ми переклацуємо самі канали. Також уверх ми переклацуємо по десять каналів. бі один, е один, еф один і так далі. Всього каналів присутньо сто тридцять шість. Е, так як сама сітка каналів має порядка дев'яносто шість до зет вісім, від дев'яносто шість, дев'яносто сьомий канал і до і до сто тридцять шостого. Це так звані ен а канали кастомні, які були замічені на лінії ел бе зе, які використовували, які використовували, противник використовував кастомні частоти. Вони, як правило, всі зібрані і всі дири в діапазоні чотири дев'ятсот по шість двісті закриті. І закриті вони якраз цими каналами, сорока каналами ен а. Тобто, якщо десь хтось відсканує і побачить не номер каналу а один, чи там зет два, чи ікс нуль, от, а побачить ен а, це, е, щоб мати розуміння, це канал кастомний, хтось десь там прописав його ручками е, в передавач і хитрує. Тобто, щоб втекти і зловити ці хитрощі, відповідно, у нас є так звана, так званих ще сорок додаткових каналів. Нажимаємо ОК, виходимо. ар ес ай Threshold. Нажимаємо ОК, заходимо в меню Threshold і бачимо ар ес ай Threshold один і три. І зразу стоїть рівень сигналу. Рівень сигналу двадцять п'ять відсотків. Це, до речі, для один і три дуже низький рівень сигналу. Тобто не дуже низький, а дуже чутливий. Тому що е, при такому рівні сигналів, е, сигналу вхідного можуть спрацьовувати додаткові якісь е, хибні цілі, тобто рації, реби, мобілка е, і щось подібне. Тому індивідуально на тій місцевості, де ви будете знаходитися, підбирайте під себе рівень сигналу. Як правило, раджу в районі сорока-тридцяти п'яти на передавачі один, на приймачі один і три. Якщо клацаємо кнопку вправо, переходимо на, на приймач п'ять і вісім. Відповідно, тут свій рівень вхідного сигналу, і він максимальний, так щоб менше було хибних цілей, десь від двадцяти до тридцяти. Також треба розуміти, що якщо ви дасте більше, відповідно сигнали будуть прийматися тільки більш сильніші, а менш слабші будуть ігноруватися. Тому знову ж тут індивідуально. Попередні тести показують, що при максимально комфортному режимі сканування і ведення дрону або так, щоб ну, комфортне, можна сказати, відеозображення ловити, відстань на стандартних антенах, таких як зараз тут на Дзизі, сім-вісім кілометрів.
Но, знову ж, фактори треба враховувати: погода, місцевість, перешкоди спереді, тобто гірська місцевість, не гірська, зеленка, рослинність, будь-що, воно все впливає. Погода, дощ, сніг і так далі. Виставляючи тут threshold, тобто рівень вхідного сигналу, ви е, керуєтеся тим, на якій відстані приблизно ви можете зловити саме відеосигнал. Е, відносно того, як ви кілька разів зловите, ви зрозумієте відстань, зрозумієте самий рівень процентного співвідношення в кожному з приймачів, який вам потрібно на, на тій ділянці фронту чи не фронту, на якій ви будете безпосередньо здійснювати сканування ефіру. Нажимаючи ОК, переходимо далі в меню основне і попадаємо в відеодисплей. Відеодисплей тут виставляється всього три положення: п'ять, десять і п'ятнадцять секунд. Якщо можна, запам'ятаємо п'ять, десять, п'ятнадцять секунд, ми повернемося до нього згодом. Sound. Sound – це рівень звукових сигналів на кожному із приймачів. Тобто три, два, один і нуль. три – це дуже часто піщить, два менш інтенсивно, один ще менш інтенсивно, нуль виключено. І так само на п'ять і вісім. Можна поставити один і підтвердити ОК, і воно запам'ятає. About. Якщо зайти в About, можна подивитися версію прошивки, пошту, по якій можна зв'язатися з виробниками, і телеграм-канал. Нажимаючи ОК, виходимо. Exit, виходимо. Отже, що, до чого ми зараз переходимо? Зараз включений приймач на п'ять і вісім. В двох режимах передачі. В інверсному, тобто кодованому, так званому кодованому режимі, і в простому режимі передавання відео. Зараз ми попробуємо прийняти як той, так і той сигнал. І ще разок пробіжимося по меню, подивимося, що, як і до чого, як воно на це все впливає.
Так, значить, збільшуємо до режиму, щоб можна було переглядати відео. Е, нажимаємо ОК, і ми зразу переходимо в режим сканування, автосканування. Є автосканування. Ну, так як е, Дзига сканує швидкістю десять секунд приблизно всі діапазони, всі сто сорок каналів на п'ять і вісім і е, на один і три двадцять дев'ять каналів, тому у нас зразу спрацювання. І ми не знаємо, чи це у нас сигнал добрий, тобто корисний чи не корисний. Коли дзига спрацювала, у нас вибиває аларм, пише проценти сили сигналу, пише частоту і пише, і пише в нас номер каналу Е вісім. Ну і, відповідно, значок уваги. Також динамік з одним положенням, і ви можете почути, як пікає самий звуковий сигнал, з якою інтенсивністю. Відповідно, це самий ниж-, нижчий режим. Якщо поставити двойку або тройку, ну, відповідно, воно буде більш інтенсивно. Для того, щоб переглянути е, відеозображення, ми, зупиня... ми залишаємося на ньому і переводимо повзунок в середнє положення або верхнє положення. Тобто в нижнє, середнє, верхнє виключається. Переводимо і бачимо е, цікаву картинку. Е, ну, так як е, до цього було вже сказано, що передавач працює в двох режимах скремблера і простого зображення. Тобто е, я підскажу, що це е, зображення можете собі зауважити на майбутнє, можливо, десь у вас на інакших е, приладах сканування і так далі. Це режим скремблера. Це коли отаке зображення ви ловите, і воно до вас летить, і ви не розумієте, що це, чи це хибний сигнал, чи ні. Побачивши такий сигнал на екрані, ви можете скористатися повзунком уверх, де задіюється режим скремблера, і ми бачимо картинку. Оцінивши картинку, оцінивши ситуацію, ми приймаємо рішення нападати, тікати, брати сачок, ловити дрон чи ще щось інше. Якщо ми оцінили ситуацію і нам безпосередньо треба продовжити далі, нажимаємо вправо. Екран можемо виключити, можемо залишити в цьому положенні, як є. Все залежить від вас.
І дзига пішла далі сканувати. Замітьте, екран в режимі снігу. Е, зараз на даний момент ми бачимо знову ж таку картинку. Чому? Тому що в нас повзунок в режимі е, інверсії. Щоб нам перейти в режим е, нормального зображення, нам треба опуститися вниз. Ми його опускаємо і знову бачимо картинку. Це нормальне зображення, не в інверсії. Треба запам'ятати, що вниз положення виключене, середнє положення – це нормальне, нормальне зображення, стандартне, без кодування, верхнє положення – це режим скреблера, тобто кодування. Його по потребі, коли бачите приблизно щось таке. Як виглядає частота? Знову. Передавач працює на чотири дев'ятсот дев'яносто, канал X, сила сигналу сімдесят п'ять відсотків. Також зверніть увагу, що по силі сигналу ви можете, якщо прилад стоїть стаціонарно або в нерухомому такому положенні, що йому не перешкоджає, ви можете оприділити, чи ціль рухається до вас, чи від вас. Наприклад, якщо я зараз закладу рукою антенну, ви побачите, що рівень сигналу зменшиться. От зараз. Відповідно, можна зрозуміти, що сигнал від вас віддаляється. Давайте перейдемо ще раз, я віддалю на картинку і закладу антенну, щоб можна побачити саме зображення, як воно буде зменшуватись у своїй якості. Це до того, що екран не має синього екрану, а показує до останнього картинку. От зауважте, що зараз при такій якості картинки чотирнадцять відсотків. При такій сімдесят відсотків. Продовжити далі, прилад буде далі сканувати. І так по колу, нон-стоп. Далі. Якщо пам'ятаєте, у нас був режим відеодисплей п'ять, десять, п'ятнадцять секунд. Для того, щоб застосувати цей режим і для чого він, треба нажати кнопку вверх. Ми нажимаємо і ми бачимо авто п'ятнадцять секунд, так як там виставлено. Що це означає? Що прилад через п'ятнадцять секунд без ваших дій на будь-яку з кнопок він продовжить сканування. От як зараз. І так буде відбуватися постійно. Це зроблено для того, що якщо прилад Поставити віддалено від себе і включити його в режим сканування, вивести, наприклад, монітор, на якому будете дивитися зображення, чи воно є, щоб кожен раз не підходити і не нажимати кнопку, коли воно знайшло зображення, чи не зображення, чи ложний, ложну ціль. Ви просто чекаєте п'ять, десять, п'ятнадцять секунд і воно продовжує далі. Це зроблено просто для зручності, щоб менше ходити, менше цим керувати і менше витрачати якихось лишніх дій, рухів. Якщо ми зайдемо в меню і в режим Video Display, виберемо п'ять секунд, вийдемо через Exit, ми будемо бачити, що у нас вже п'ять секунд. І відповідно кожних п'ять секунд воно зупиняється на сигналі, є він добрий, поганий, продовжує далі. Якщо нажати вверх, просто буде автостоп. Він буде зупинятися і стояти до того моменту, допоки ви не нажмете кнопку. Також в приладі присутній так званий блекліст. Для чого це потрібно? Е, припускаємо, що знайшовся сигнал, який вам надокучає, рація, РЕБ, мобільний телефон. І, і кожен раз він спрацьовує. І він вас, ну, докучає вам. От ми зараз на даний момент бачимо п'ять дев'ятсот сорок п'ять. Що ми робимо для того, щоб він нам більше не докучав? Є реалізований так званий блекліст в Дзизі. Нажавши кнопку вниз, в нас відображається на екрані Add to Blacklist, частота, номер каналу і відповідні е, дії, що треба зробити. Down – підтвердити дію, Right – вийти безпосередньо з цього меню і не застосовувати ці дії. Нам треба застосувати, значить ми нажмемо Down. Ось так. І зараз у нас відображається Blacklist плюс Blacklist. От, ми знайшли канал чотири дев'ятсот дев'яносто, а в нас є, ми знаємо, ще один канал в інверсії. От ми зараз і подивимося, чи його знайде. Чи його знайде. Нажавши далі, знайшло проміжуточну частоту. От ен а. Ну, так як сигнал сильний, тому відбувається знаходження ще додатково поруч канала. Нажимаємо далі.
І в нас вже немає того каналу. Нажимаємо далі. І в нас п'ять дев'ятсот сорок п'ять відсутній, бо він в блеклісті. Так можна додати безліч каналів. І цим добитися, відсікти ложняки на вашій ділянці сканування. Як скинути безпосередньо сам блекліст? Просто треба вимкнути прилад і включити. І все. Далі прилад продовжить сканування в автоматичному режимі до того моменту, <laughs> допоки не сядуть батарейки або ви його не вимкнете. Вимикається вниз, вимикається або вверх, або вниз, якщо відсутня батарея. В принципі, все. Користуйтеся.